Числа, 8 розділ. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Промовляй до Аарона та й скажи йому: коли ти світимеш лямпадки, то спереду свічника будуть світити 7 лямпадок. І Аарон зробив так, спереду свічника засвітив його лямпадки, як Господь наказав був Мойсеєві. А оце робота свічника. Він куття золоте аж до підстави його, аж до квіток його куття він, за взірцем, що Господь проказав був Мойсеєві, так він зробив свічника. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: візьми левитів спосеред Ізраїлевих синів та й очисть їх. І так зробиш їм, щоб очистити їх. Покропи на них водою жертви за гріх, і нехай обголять бритвою все тіло своє, і нехай виперуть одежу свою і стануть чисті. І вони візьмуть теля, а його хлібна жертва пшенична мука, мішана в оливі, і друге теля візьмеш на жертву за гріх. І приведеш левитів до скинії заповіту, і збереш усю громаду Ізраїлевих синів. І приведеш левитів перед Господнє лице, а Ізраїлеві сини покладуть свої руки на левитів. І буде Аарон посвячувати левитів як посвячення перед Господнім лицем від Ізраїлевих синів, і будуть вони на роботу Господньої служби. А левити покладуть свої руки на голову телят, і зроби одного жертовного за гріх, а другого цілопаленням для Господа, щоб очистити левитів. І поставиш левитів перед Аароном та перед синами його, і будеш посвячувати їх, як посвячення для Господа. І відділиш левитів з-поміж Ізраїлевих синів, і будуть левити мої. А по цьому левити ввійдуть, щоб служити в скинії заповіту. І ти їх очистиш і віддаси їх як жертву посвячення. Бо вони дані, мені вони дані з-поміж Ізраїлевих синів, замість перворідного, кожного з Ізраїлевих синів, що розкриває кожну утробу, узяв я їх собі. Бо мій кожен перворідний серед Ізраїлевих синів, серед людини й серед худоби, того дня, коли я побивав кожного перворідного в єгипетськім краї, я посвятив їх собі. І взяв я левитів замість кожного перворідного серед Ізраїлевих синів. І дав я левитів, як дар Ааронові та синам його з-поміж Ізраїлевих синів, щоб вони чинили службу Ізраїлевих синів в скинії заповіту, щоб очищали Ізраїлевих синів, щоб не було поразки серед Ізраїлевих синів, щоб Ізраїлеві сини підходили до святині. І зробив Мойсей і Аарон та вся громада Ізраїлевих синів для левитів усе, як Господь наказав був Мойсеєві про левитів, так зробили їм Ізраїлеві сини. І очистилися левити, і випрали одяг свій. Аарон посвятив їх перед Господнім лицем, і очистив їх Аарон, щоб стати чистими. А потому ввійшли левити, щоб виконувати свою службу в скинії заповіту перед Аароном та перед синами його. Як Господь наказав був Мойсеєві про левитів, так їм зробили вони.
І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Оце щодо левитів від віку 12 і 5 літ і вище ввійдуть вони до праці на службу скинії заповіту, а від віку 50 літ відійдуть від служби, і не будуть уже служити. І будуть вони обслуговувати братів своїх у скинії заповіту, щоб виконувати сторожу, а служби не будуть робити. Так зробиш левитам у їхній службі.